Збільшення кількості хворих на ковід, робота над інклюзією у громаді та підготовка до опалювального сезону. На щотижневій апаратній нараді обговорили найактуальніші теми Бориспільщини. Зокрема, медики повідомляють, що динаміка захворюваності на ковід збільшується.
Ми спостерігаємо збільшення захворювання на ковід, але ця форма протікає більш-менш. Основні симптоми – це заложеність носа, головний боль, м'язевий біль, підвищення температури, таке субфебрильне невелике. Прогнозують на вересень місяць, коли приїдуть діти, можливо, буде спалах, але ситуацію, як і в той раз на початку, ми тримаємо на контролі. Якщо буде видно, що є якісь проблеми, дамо знати.
Пан Євгеній ділиться, новий штам ковіду називається флірт. Цього тижня у Бориспільській багатопрофільній лікарні інтенсивного лікування відбудеться забір крові, розповідає виконуючий обов'язки директора лікарні Василь Лисиця.
Є коротке повідомлення. У нас 16 числа цього місяця відбудеться позачерговий забір крові. Це пов'язано з тим, що у нас є потреба в препаратах крові. Тому, будь ласка, всіх знайомих, всіх, хто поширюйте інформацію, що під пологовим будинком з 9 години ранку початок.
У Борисполі проводять роботу над інклюзією, говорить начальник головного управління житлово-комунального господарства В'ячеслав Толкач.
По інклюзії, те, що у нас відбулася нарада в четвер, да, в четвер же, да, відбулася нарада, прийнято рішення про обстеження всіх місць і надані, де необхідні ці заходи провести, і надані доручення були всім комунальним керівникам комунальних підприємств і тому подібне. Значить, що ми зробили? Ми на даний час обстежили весь київський шлях, провели обстеження по житловим будинкам, де є інваліди. Складаємо документацію. Табличка, яка була нам надана, ми її заповнили, але на даний час ми ще не знаємо, скільки коштів нам необхідно. Тобто по цим коштам ми зараз вирішуємо питання. <clears throat> Я думаю, ще тиждень, і ми, в принципі, до слідучої наради ми відзвітуємося вже, що ми зробили.
Підготовка до опалювального сезону триває. Зокрема, ремонтують котельні та тепломережі, ділиться директорка Бориспіль тепломережі Мар'яна Железко.
Значить, на сьогоднішній день замінено кілометр траси, і в роботі зараз буде 366 метрів траси. Сьогодні у нас проводяться зварювальні роботи на масиві Овражка. Це Глибоцька 81 заміна траси. І переходимо, також починаємо земляні роботи на воєнному совхозі. Там 266 метрів траси, треба її замінити до початку опалювального сезону. І роботи в районі Київського шляху 20, там заміна 70 метрів труби.
У Борисполі виділили понад 10 мільйонів згідно з програмою надання компенсації за належне житло для військових, які отримали поранення, військовослужбовців з числа ВПО та членів сім'ї особи, яка загинула.
З місцевого бюджету було виплачено 10 мільйонів 239 тисяч 510 гривень. Це грошова компенсація за належні для отримання жилі приміщення. Це для внутрішньо переміщених осіб і захисників, які здійснювали захист нашої держави.
Дану компенсацію за житло отримало 5 заявників. Марина Грицюк, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.